Сьогодні ми поговоримо про професію, оповиту міфами та легендами. Професію, про яку всі чули вже, але мало хто до кінця розуміє, чим там насправді займаються. Одні уявляють собі генія математика, що списав там три дошки незрозумілими формулами, а інші такого собі відлюдька в капюшоні, що бачить матрицю, да, і розмовляє мовою двійкового коду. І частково це правда, але частково. Сьогодні ми розбираємо на атоми професію дата-аналітика. Ви, мабуть, чули фразу, що дані – це нова нафта. Так от, якщо дані – це нафта, то дата-аналітик – це та людина, яка перетворює цю сиру брудну нафту на пальне для бізнес-рішень. Або, якщо хочете, то аналітик – це сучасний Шерлок Холмс. Він не шукає злочинців, але він шукає закономірності, аномалії та приховану істину у величезних масивах інформації. І сьогодні я вам розповім усе про цю професію максимально простими словами. І ми поговоримо про те, хто такий дата-аналітик насправді і яку магію він творить, з чого складається його робочий день, спойлер, не тільки з роздумів там про вічність, да? Також поговоримо, про які інструменти він використовує в своїй роботі, скільки заробляють ці цифрові детективи в Україні. І найцікавіше, чи потрібен для цього диплом з вищої математики і як можна стати дата-аналітиком з нуля. І обіцяю, буде зрозуміло навіть тим, хто востаннє бачив синуси і косинуси на ЗНО, або якщо ви трошки постарше, то просто на екзаменах. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, бо в фіналі ми складемо детальний покроковий план, як опанувати цю професію. Отже, доставайте свої нотатки, ми починаємо занурення у світ даних. І щоб більш зрозуміло було, хто такий дата-аналітик, давайте розберемо це на прикладі. Уявіть, що у вас є великий інтернет-магазин. І ось один прекрасний день ви помічаєте, що продажі впали. Що сталося? Власник бізнесу може лише гадати, може реклама погана, може конкуренти щось вигадали, а може просто погода погана чи погана колекція. А ось дата-аналітик не гадає, він іде. Але куди ж іде? Правильно, в дані. Він як детектив починає збирати докази. Він дивиться на дані про відвідуваність сайту, на інформацію про покупки, на дані з рекламних кабінетів, на відгуки клієнтів. І в цьому хаосі цифр він починає бачити закономірності. Ага, він бачить, що кількість відвідувачів не зменшилася, але люди стали рідше додавати товар в кошик. Цікаво.
Копає глибше, він помічає, що проблема виникає переважно у користувачів мобільних телефонів. Ще глибше. І ось воно. Після останнього оновлення сайту кнопка «Купити» на мобільних пристроях стала менш помітною і з'їхала вниз. В результаті аналітик приходить до керівника не з догадками, а з конкретними висновками, що ми втрачаємо гроші, бо 30% наших мобільних користувачів не можуть знайти кнопку «Купити». Треба терміново виправити це в дизайні. Ось і це є робота дата-аналітика. Він перетворює хаос даних в чіткі, зрозумілі рекомендації, які допомагають бізнесу приймати правильні рішення і заробляти більше грошей. Він міст між сирими даними і бізнесом. Він перекладач з мови цифр у мову людських рішень. І робочий процес аналітика можна умовно розділити на 5 ключових етапів. І повірте, це не завжди так захопливо, як у нашому прикладі. Крок перший – це поставити правильне питання. Все починається з бізнес-задачі. Аналітик має зрозуміти, що саме хоче дізнатися бізнес. Це найважливіший етап, бо якщо поставити неправильні питання, то навіть найгеніальніший аналіз дасть неправильну відповідь. Другий крок – це сам збір даних. Далі наш детектив іде збирати докази. Дані можуть бути де завгодно. В базах даних компанії, це називається SQL-бази, в Excel-файлах, в Google Analytics, в CRM-системах. Завдання аналітика – знайти всі потрібні джерела і витягнути звідти інформацію. Крок третій – очищення та підготовка даних. Це найнудніший, але найважливіший крок. Дані з реального світу майже ніколи не бувають ідеальними. В них є помилки, пропуски, дублікати, неправильні формати. Ім'я Іван може бути записано як Іван маленької букви, Іван з великої букви, Іван англійською мовою. Да, це може бути будь-що. Для комп'ютера це три різні людини. І ось аналітик, як попелюшка, сидить і перебирає ці дані, приводячи їх до ладу. Цей етап забирає левову частку часу, але без нього весь подальший аналіз не матиме сенсу. Четвертий крок – це сам аналіз. Ось тут і починається магія. Коли дані чисті, аналітик починає шукати в них скарби, тренди, кореляції, аномалії, закономірності. Він використовує статистичні методи, будує гіпотези і перевіряє їх. Чи правда, що клієнти, які купують товар А, частіше повертаються за товаром Б? В який день тижня у нас найбільше замовлень? І так далі. Да? Тобто будь-які гіпотези, будь-які судження він перевіряє через якісь математичні рішення.
На п'ятому кроці це вже візуалізація і презентація результатів. Мало знайти істину, її треба ще вміти донести до людей, які не розбираються в даних. Ніхто не буде дивитися в вашу таблицю з мільйонами рядків. Тому аналітик перетворює свої знахідки на красиві та зрозумілі графіки, діаграми та дашборди. Він готує презентацію і розповідає історію, яку він знайшов у даних. Хороший аналітик – це завжди хороший оповідач. Ось так виглядає типовий цикл роботи аналітика. І він повторюється знову і знову для різних бізнес-завдань. І щоб виконувати всю цю магію, аналітику потрібен свій набір інструментів. Це не чарівна паличка, хоча іноді дуже хотілося б. Давайте пройдемося по основному арсеналу. І перший інструмент – це SQL. Це основа основ, це абетка. Якщо ви не знаєте SQL, ви не дата-аналітик. Крапка. SQL – це мова запитів до баз даних. Це те, як ви розмовляєте зі сховищем даних і просите його. Люба база даних, дай мені, будь ласка, всіх клієнтів з Києва, які зробили покупки за останній місяць на суму понад 1000 гривень. І база даних вам слухняно дає цю інформацію. Без SQL ви просто не зможете отримати дані для аналізу. Інструмент номер 2 – це Excel або Google Sheets. Так-так, старий добрий Excel. Дехто каже, що це застарілий інструмент, але це неправда. Для швидкого аналізу невеликих обсягів даних, для побудови простих моделей, для зведених таблиць Excel досі незамінний. Це як швейцарський ніж, ним можна робити безліч речей, і він завжди під рукою. Інструмент номер 3 – це системи візуалізації, да, так звані BI інструменти. І це вже ось ті інструменти для створення тієї самої магії, про яку я казав. Там, да, Microsoft Power BI, Looker Studio, да, це програми, які дозволяють підключатися до різних джерел даних і створювати інтерактивні дашборди. Дашборд – це така собі панель приладів для бізнесу, де в реальному часі оновлюються всі ключові показники. Керівник може зайти, натиснути на кілька кнопок і подивитися на красиві графіки і відразу зрозуміти, що відбувається в його компанії. Це набагато зручніше, ніж читати звіти на 100 сторінок. І інструмент номер 4, да, для таких просунутих користувачів – це Python або R.
Коли можливостей SQL та Excel стає недостатньо, в гру вступає важка артилерія, мови програмування. Python або R. З їх допомогою можна проводити складний статистичний аналіз, будувати прогнозовані моделі, автоматизувати рутинні завдання. Знання Python або R – це те, що відрізняє хорошого аналітика від чудового і значно підвищує вашу вартість на ринку праці. Отже, запам'ятали, SQL обов'язково, Excel must have, BI інструменти дуже бажано, Python – ваша суперсила. Окей, з обов'язками та інструментами розібралися. А тепер найцікавіше, скільки ж платять цим цифровим детективам. Я проаналізував актуальні дані з українських сайтів пошуку роботи, таких як Djinni, DOU, Work.ua станом на 24-25 рік. І картинка приблизно така. Звісно, це все залежить від міста, компанії, вашого досвіду та навичок. Але початківець, так званий джуніор, це людина з хорошими теоретичними знаннями, яка знає SQL, Excel, але ще не має великого комерційного досвіду. Тут зарплати коливаються в межах 20-37 тисяч гривень, приблизно 500-900 доларів. Середній такий рівень middle, да, це вже самостійний спеціаліст з досвідом 1-3 роки. Він впевнено володіє BI-інструментами і може сам вести невеликі проекти. Його зарплата десь приблизно 41-82 тисячі гривень, це в діапазоні 1000-2000 доларів. Старший спеціаліст, так званий сеньор, да, це експерт з досвідом понад 3-4 роки. Він не тільки глибоко знає всі інструменти, а й добре розуміє бізнес. Часто він також володіє Python і може менторити молодших колег. Тут зарплати стартують від 102 тисяч гривень і можуть сягати 185 тисяч гривень і вище. В цілому десь 2,5-4,5 тисячі доларів плюс. Особливо в великих IT-компаніях або фінтеху. Але що ж найбільше впливає на зарплату? По-перше, це знання Python. По-друге, досвід роботи з конкретними інструментами, наприклад, там Power BI. По-третє, і дуже важливо, рівень англійської мови. Робота в міжнародній компанії завжди оплачується краще. До речі, як вам такі цифри? Чи мотивують вони вас вивчити той самий SQL? Напишіть в коментарях, що думаєте, і чи відповідають ці зарплати складності роботи. Дуже цікаво почитати ваші думки. І звісно, якщо ви досі не підписані на наш канал, а хочете дізнатися, як можна дійти до таких зарплат з нуля, саме час це виправити.
Натискайте на кнопку підписки і дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше, що чекає на вас попереду. І ось ми дійшли до найцікавішого. Як стати дата-аналітиком? Чи потрібно для цього повертатися в університет на 5 років? Хороша новина – ні. Ось вам покроковий план, як можна увійти в цю професію. Перше – це закрийте базові прогалини. Вам не потрібна докторська зі статистики, але базові поняття з математики та й теорії ймовірностей треба знати. Що таке середнє значення, медіана, стандартне відхилення, згадати, що таке відсотки. Це рівень старшої школи, але його легко можна освіжити за допомогою онлайн-курсів. Крок номер 2 – це вивчіть SQL. Це ваш пріоритет номер 1. Не хапайтеся за все одразу, почніть з SQL. Є безліч безкоштовних і платних онлайн-тренажерів, курсів, відео на YouTube. Ваше завдання – навчитися впевнено писати запити, вибирати дані, фільтрувати, сортувати, об'єднувати в таблиці. Крок номер 3 – це освоїти Excel і Google Sheets на просунутому, дуже просунутому рівні. Вам потрібно знати не просто як порахувати суму, а як працювати зі зведеними таблицями та функцією ВПР та будувати прості і непрості графіки та діаграми. Крок номер 4. Вивчіть один BI-інструмент. Оберіть один, Tableau або Power BI. Вони найпопулярніші. Знайдіть курси і навчіться підключати дані та будувати дашборди. У Tableau є безкоштовна версія, де ви можете практикуватися і створювати свої проекти. І крок номер 5 – це практика, і ще раз практика, і ще раз, ще раз практика. Теорія – ніщо без практики, але ж де її взяти? Наприклад, на сайті Kaggle, це мека для дата-спеціалістів. Там є безліч безкоштовних наборів даних про Титанік, про ціни нерухомість та про що завгодно, і завдань. Створіть власне портфоліо, проаналізуйте дані там з чемпіонату по футболу, про ціни на оренду квартир в вашому місті, про репертуар там кінотеатрів. Зробіть кілька проєктів, оформіть їх у вигляді дашбордів або презентацій і викладіть на якомусь Power BI інструменті, або у свій блог. Це буде найкращим доказом ваших навичок для майбутнього роботодавця. Можете взяти навіть якийсь безкоштовний фріланс-проект або за якусь умовну там оплату, щоб набити собі портфель із кейсів.
І крок номер 6 – це розвивайте soft skills, да, так звані м'які навички. Вміння спілкуватися, критичне мислення, увага до деталей, бізнес-мислення – це не менш важливо, ніж знання SQL. Вчіться ставити правильні питання і правильно і гарно розповідати історії і доносити інформацію, що ви знайшли, до того, кому це потрібно. Але, скажімо так, в нашому середовищі дуже часто плутають дата-аналітика, да, і дата-сайентиста. І давайте в двох словах розберемося, яка ж між ними різниця, щоб ви більше це не плутали. Дата-аналітик працює переважно з минулим і теперішнім. Він відповідає на питання, що сталося і чому це сталося. Data scientist, да, працює з майбутнім. Він відповідає на питання, що станеться. Він будує складні прогнозовані моделі за допомогою машинного навчання. Наприклад, він може створити модель, яка буде прогнозувати, які клієнти схильні піти від компанії в наступному місяці. Часто дата-аналітика – це перша сходинка до того, щоб стати дата-сайентистом. Але ж можете також і запитати, да, а куди ж можна рости з дата-аналітики? Чи є там якась кар'єра вверх, крім, там, грубо говоря, в ширину по зарплаті? І так, дата-аналітика можна вирости в певній професії. Да? Ну, можна стати senior дата-аналітик, да, або team lead. Також можна стати Power BI девелопером, да, це глибша спеціалізація на інструментах візуалізації. Можна стати продуктовим аналітиком. Аналітик – це такий аналітик, який фокусується на конкретному продукті, там, наприклад, на якомусь мобільному додатку. Далі можна стати дата-сайентистом. Да, це якщо поглибити знання в статистиці та машинному навчанні. Далі ще можна вирости на менеджерській позиції, да, наприклад, там, Head of Analytics. Так що, якщо ви бачите, перспективи є, і вони дуже хороші, і повірте, зарплати там також дуже прекрасні. Друзі, ми сьогодні багато говорили про те, як дані допомагають бізнесу приймати правильні рішення. Але є сфера, де рішення, засновані на точних даних, коштують не грошей, а людських життів. Це військова справа. Сучасна війна – це війна технологій і даних. Дані з дронів, дані розвідки, аналіз переміщення ворога. Це допомагає нашим командирам приймати рішення, які рятують життя наших воїнів і наближають перемогу. І для цього їм потрібні сучасні інструменти – дрони, тепловізори, рації, транспорт. Вони роблять свою роботу на фронті, щоб ми могли вчитися, працювати і розвиватися тут. І наш обов'язок допомагати їм. Тому я вкотре закликаю вас підтримати Збройні Сили України.
Не буває маленьких донатів, кожна ваша гривня – це цеглинка у велику стіну нашої оборони. Будь ласка, не будьте байдужими. Отже, хто ж такий дата-аналітик? Це не просто людина, що любить цифри. Це допитливий розслідувач, уважний до деталей, оповідач і надійний партнер для бізнесу. Це професія на перетині технологій, бізнесу та комунікацій. І хоча поріг входу сюди не найнижчий, він абсолютно реальний для кожного, хто має бажання вчитися, системно мислити і не боїться складних завдань. Світ генерує дані з неймовірною швидкістю, а отже попит на людей, які вміють знаходити в них сенс, буде тільки зростати. Сподіваюся, сьогодні мені вдалося пролити світло на цю професію і, можливо, надихнути когось з вас зробити перший крок. Дякую, що були зі мною. Вчіться, розвивайтеся і допомагайте тим, хто нас захищає. До зустрічі в слідуючому відео.